Далі дивовижна історія зцілення любов'ю. Неймовірно, але факт. Після аборту плід вижив. Дівчинка пережила клінічну смерть і без жодної емоції. Буквально як рослина, два роки жила в інфекційному відділенні, доки не знайшлися прийомні батьки. Лікарі вмовляли родину не брати на себе тягар, мовляв, дитина не буде ні ходити, ані говорити. Ірина Маркевич про Богом дану дитину.
Молода дівчина на п'ятому місяці вагітності зробила аборт і про цю історію забула як про страшний сон, а в лікарні ламали голову. Те, що медичною мовою зветься абортивним матеріалом, дихало. Дихало не одну годину на операційному столі. Вперте маля не здавалося. Акушери без особливої надії поклали дитину до реанімації. Лікарі назвали дівчинку Богданою. Богом дана дитина тепер мешкає у прийомній родині. Марина з Євгеном і рідною дочкою Дашею Богдану вперше побачили у лікарні. Вона два роки жила в інфекційному відділенні. Її нікому не показували, цієї дитини взагалі не існувало. З документів лише медична картка з купою болячок.
Она была очень худая, вот, вот как дети в Африке, только у тех уже живот вздулся, а у этой еще живот не вздулся, он только впал.
Лікарі радили родині не брати на себе клопоту. До того ж медсестра по секрету розказала, що дівчинка у рік перенесла клінічну смерть.
Доктора говорили, что она не сможет ни ходить, ни говорить, и ничего с нее не вырастет.
Богдану додому забрали з вагою шість кілограмів. Потихеньку навчили їсти не через катетер, як у лікарні, ходити і говорити. Всі страшні діагнози з дівчинки зняті. Тепер вона здорова дитина, яка хоче все знати.
А он работает?
Богдані п'ять, сестри навчили рахувати і потихеньку опановують букви, аби ця дюймовочка у садку могла дати фору одноліткам.
Раз, два, три, четыре. Еще не все. Мы азбуку учим, и потом мы все запоминаем буковки.
Про прийомних дітей у цій родині понад усе мріяв батько, бо його мати виросла у дитячому будинку. А після дивовижної історії з Богданою Євген почав кампанію проти абортів.
тридцать два миллиона за время незалежності нашої країни детей, уничтоженных официально. И неофициальная статистика — это сорок восемь миллионов, это вся страна.
Каже, вже краще народити і віддати малюка у дитячий будинок. Звідти на виховання родина взяла Аню. І ще трьом десяткам вихованцям-сиротинців Євген з Мариною допомогли знайти родину. Своїх прийомних дітей вони навмисно не всиновлюють.
Биологические родители допускают ошибки в своей жизни. И затем они могут пересмотреть свое отношение.
Переглянути свої погляди Євген змусив маму Ані. Переконав лікуватися від алкоголізму, тепер вона час від часу приїздить провідати доньку. Тут мріють, що і до Богдана колись прийде мама.
Когда будет Богдане лет семь-восемь, Мы подготовим для нее правильную информацию о том, что у нее есть мама, которая ее любит.
Про наслідки аборту біологічна мама знала, коли Богдані оформлювали свідоцтво про народження. У шоковому стані вона все ж відмовилася від дочки. Однак Марина сподівається, коли у дівчини з'являться бажані діти, вона обов'язково згадає про Богдану. Ірина Маркевич, Валерій Ситюк, Т С Н, один плюс один.